Всім вітання! Сьогодні пропоную вам оглянути ось таку Шкоду Octavia Tour. 2007 рік, 1.6 бензин. Дуже гарний стан. А особливість її в тому, що в неї 161 тисяча пробігу. І вона повністю обслужена. Замінено ГРМ, помпу, ролик генератора, ремінь генератора, олива. Має відмітки в підкапотці, має сервісну книгу з відмітками також. По лакофарбовому покриттю автомобіль без пошкоджень. Дуже гарний вигляд, немає глибоких царапін, сколів. По капоту взагалі жодного немає. Капот вдруге не перефарбовувався. Вдруге перефарбовано лише передні крила. Показую. Показнички з приладом. Ось тут в них крила проблемні місця внизу. Косинці вварюють навіть. Тут, як бачите, все чітко. Пороги. Ой, дивись, неправильно поставив. Ось 120. Пороги в оригіналі. По автомобілі немає жодного рижика. Коли мені її запропонували, я без вагань погодився її придбати. Адже хто мене дивиться, то знає, що я більше склонний до Рено, бо там, враховуючи вік автомобіля порядка 20 років, хоч кузова нормальні, а ВАГ-група вона на це страждає. Але ця Шкода не така. Вона як виключення. Скільки доводилось мені бути на Луцькому авторинку, також їздити по оголошенням з Авторіа. Ці автівки, вони всі мають проблему щодо корозії кузова. Тут цієї проблеми немає. Перелаковані два передніх крила, це, я рахую, ні про що. А пороги, двері, краєчки крил, все в оригіналі. І немає жодного натяку на корозію. Як бачите, все б'ється чітко. Заводський окрас. Ну, з порогами та сама ситуація. Можу швиденько, звісно, показати. Пороги 90, 84, В автомобілі встановлено задні проєми. Гарна гума 23-го року, зимова, на 16 легкосплавних дисках. Диски взагалі без малейших пошкоджень. Все ідеально. По підвісці нічого ніде не стукає, не гримить. Автомобіль заводиться легко як на холодну, так і на гарячу. Передній водійський поріг 82, 78, середня стійка 64. Як можете побачити, ось такий стан керма. В чудовому стані кермо. Ось ці ручки часто страждають, затерті кнопки бувають. Тут нічого ніде не затерто. Все в чудовому стані. Ось ця штука часто в кого страшна, можна мовити. Тут все чітко. Пробіг 161 тисяча. Можна подивитися, як виглядає водійське сидіння. Воно без дирок, але зам'ятість, звісно, є. Ось вона. Дирки немає. Жодна кнопочка не затерта. Працює абсолютно все. Кондиціонер, закривачки, відкривачки, важіль КПП. Ну, все відповідає пробігу. Чистенька стеля. 160 тисяч та є 160 тисяч. Поріг. Хто планує придбати турку, то приїдьте хоч подивіться, якою вона має бути, якщо ви шукаєте дійсно хороший автомобіль. Бо, як показує практика, у них жодна карта не провисша, звертаю на це увагу. Стеля також без провисань. Задній ряд сидінь, немов на ньому ніхто ніколи не сидів. Всі шиби по колу рідні, сьомий рік. Стан багажного відділу ідеал. Це теж не порвано. Все чудово. Є запасне колесо 2007 року. Рідне. Жодного разу не встановлювалось. Всі пупиришки є, не тільки бокові, а ще й центральні. Фірма Pirelli, між іншим. На дисках є секретки, до неї навіть два таких переходника є.
Домкрат, все є. Працює абсолютно все. Жоден елемент кузова не крутився. Ось такі карти. Ніде нічого не провисає. Рижиків ніде нічого немає. Понизу дверей, по порогам. Тут не побачиш, бо різинка, але повірте мені, під різинкою також нічого немає. Загалом автомобіль в чудовому стані. Взагалі ніяких нюансів по автомобілю немає. І ще головний плюс, окрім гарного вигляду і стану кузова, це, звісно, те, що він повністю обслужений. Розхід в неї в мене при швидкості 100, 110, 120, ну скажу чесно, більше нею їхав 120, звісно. Вийшов 6,7. Передні колодочки поміняні, але, на жаль, так я став, що не видно. Гуму можна побачити. Тут майже 7 мм, 6,8 показує прилад. Зараз заведу автомобіль, почуєте, як він працює, наскільки це буде можливо. Так, автомобіль заводиться на холодну, він стояв у мене на площадці. Як бачите, холодний. Я його тільки вигнав із парковочного місця, поставив трошки по-іншому. Піднялися обороти, прогрівається. Опа. Кришка на двигун вона є, вон вона. Я її просто зняв, щоб відразу показати. Як бачите, двигуном не трусе, працює рівненько. Охолоджуюча рідина чистенька. Відмітка щодо заміни оливи на 160 тисячах. Також відмітка про заміну ГРМ 8 місяць 2024 року 157 тисяч було пробігу. Загалом двигун не мився. Він і так в чудовому стані. Я його тільки повітрям обдув і все. Ніде ніякої ржавчини немає. Проблемні місця ось тут підкапотка, тут все чітко, взагалі питань немає. Також щодо пробігу можна побачити і по сотам на радіаторі. Вони практично як новий радіатор. По болтам видно, що він не крутився, не мінявся, все. І соти дуже мало вибитих. Все чітко, не дивлячись на те, що автомобіль 2007 року. Так що ось так. Кого цікавить дане авто, телефонуйте, звертайтеся, ви будете задоволені.